Закрита піца кальцоне – чудова альтернатива звичайної піци. Виходить дуже смачно та соковито. А для приготування знадобляться виключно улюблені інгредієнти. Для приготування використовуємо листкове дріжджове тісто. Розморожуємо та розкочуємо. Робимо круг, змащуємо не до країв улюбленими соусами. Також додаємо улюблену начинку. У нас сьогодні це сосиски та моцарела. Використовувати можна все, що ви полюбляєте, навіть творог із зеленню. Гарненько скручуємо краї, защіплюючи, щоб начинка залишилась всередині. Також змащуємо зверху збитим яйцем для гарної золотистої скоринки. За бажанням робимо ось такі надрізи та ставимо випікати в розігріту духовку на 180 градусів протягом 25 хвилин до красивої рум'яної скоринки. Кальцоне виходить таке ароматне, хрумке та дуже смачне. Готуйте та смакуйте. Обов'язково підписуйтесь, у мене ви знайдете багато цікавих та смачних рецептів, як на щодень, так і до святкового столу.